Розділ сьомий. Медблок, диверсанти та кіборги. Ну, як ваші успіхи, лейтенанте Бер п'ятсот сорок? Скоро будемо ваші звіти про закінчення операції читати. Чи хакери досі на свободі розгулюють? Ви взагалі щось чули про терміни, чи знову на планету багів хочете? Даремно я у вас повірив. Ви надто слабенький, як на оперативника. Бер п'ятсот сорок мовчав. Він нахилив голову донизу і посилено вивчав маленьку плямку бруду, яка нахабно прилипла до товстої гофрованої підошви армійських берців майора Грізлі вісімсот шістнадцять. Купка неприємно пахла, і біля неї весь час кружляла непосидюча муха. Муха не читала армійських устав, тому поняття не мала, чому її весь час проганяють і навіть намагаються вбити. Муха відчувала, що може стати такою ж маленькою і непомітною, як блоха, і навіть повірила, що так буде краще. Не тільки для неї, а й для всіх. Біля мухи не було дворового кота, а то б він натякнув їй про те, що взагалі тих бліх винищують ще швидше, ніж мух. Тому нехай не дуріє, а буде вдячна Богові, що створив її саме такою, яка вона є. Принаймні проживе довше, ще й пахучою купкою встигне насолодитися. Навіщо втрачати час на дурнуваті мрії, коли перед носом вже є шматочок щастя? Майор Грізлі вісімсот шістнадцять підозріло понюхав повітря і зрозумів, що з цим світом щось не так. З ним вже давно щось не так. Бо чому ж тоді цей безмозкий лейтенант досі працює у цьому відділку, коли вже давно його міг би робот-гуманоїд зі штучним інтелектом замінити? Ідіть і працюйте, лейтенанте! Мені потрібен не ваш дурнуватий погляд, а винуватці хакерських атак на ШІ Віктора. Слухайте, не треба так буравити поглядом мої берці, а то ви скоро в них діру пропалите. Майор вісімсот шістнадцять відвернувся до столу і пробубонів собі під ніс. Не розумію, звідки цей неприємний запах? Тільки ж нещодавно у будівлі каналізаційну систему прочищали. Невже знову забилась? Треба викликати клінінг, нехай розберуться, що й до чого. Майор вісімсот шістнадцять підважив на долоні прес-пап'є, а тоді зі злістю придавив ним до столу купку документів, що стосувалися нерозкритих справ. Цікаво виходить, розумних оперів стає все менше, а нерозкритих справ все більше. Так і до розжалування в капрали недалеко. Скоро він сам відправиться на планету багів і буде прибирати лайно за офіцерами.
Ви ще тут, лейтенанте? Чого застигли, наче Зевсова кліматична установка? Ану марш мої кредити відпрацьовувати! Як тільки ви з'являєтеся, так у мене не тільки настрій, а й чисте повітря псується. Стійте! Передайте черговому по відділку, щоб у клінінгову фірму зателефонував. І ти є. Самі помийтеся, а то від вас тхне, як від кнура. Бер п'ятсот сорок мовчки проковтнув образу, розвернувся і вийшов з кабінету. Майор сьогодні знову не в гуморі, тож навіщо витрачати час та доводити йому протилежні істини? Лейтенант не дурна муха і вже давно на провокації начальства не ведеться. Немає тут бабусі. Вона б у зуби не дивилася, а одразу б вказала майорові правильний напрямок руху. Простіше кажучи, скрутила б дулю і дала понюхати. Дивись, майор би і прозрів, в чому головна проблема неприємного запаху. Бер п'ятсот сорок підійшов до віконечка і передав черговому побажання майора. Йти з відділку він не поспішав, бо, як кажуть у армії, не поспішай виконувати наказ, бо може бути дана команда відставити. Ні з того, ні з цього лейтенанту згадались блохи. Чому він їх згадав? Логічного пояснення не було. Ця думка, наче блоха, сама собою в голову застрибнула та кусала мізки зі страшною силою. Хух, нарешті дійшло. Він же обіцяв бабусі заскочити на блошиний ринок і щось купити. Що саме, не пам'ятав. Проте телефонувати ще раз та наражатися на запрошення пограти не хотілось. Треба відмотати плівку пам'яті назад. Бабуся з розумним виглядом наголошувала, що в кожній справі важливо не поспішати, і те, що швидкість потрібна тільки при ловлі бліх. Хто такі блохи та чому їх потрібно швидко знищувати, не пояснила, а відправила читати товсту енциклопедію, яку Бер п'ятсот сорок ще з дитинства зненавидів. Бабуся воліла не витрачати час на балачки, зате з педантичністю вчительки перевіряла, чи правильно засвоїв онук прочитану інформацію. Доки він знайомився з блохами, бабуся продовжувала знайомитися зі світом відеогри Skyrim. За десять хвилин по тому Бер п'ятсот сорок чітко відповів на всі питання стосовно будови тіла, видів, розмноження, розповсюдження та знешкодження бліх. І повільно видихнув, коли бабуся зарахувала залік.
Ще вона нарікала, що створювати роботів-гуманоїдів люди навчилися, а зупиняти процес старіння – ні. А який сенс тоді жити, коли вмирати все одно доведеться? Життя в адаптанітову еру – це те саме, що блоха у скляній банці під марлечкою. Спочатку комаха з усіх сил вибрикує з банки, а коли розуміє, що її зусилля даремні, просто погоджується на довічне рабство. Виживання заради виживання. Проте є альтернатива. Хтось сторонній має розбити ту скляну в'язницю і випустити бранку на свободу, щоб блоха сповна насолодилася сонечком та вільно пострибала на кішці чи собаці. Що іще бабуся говорила? Хм... Вона скаржила, що електронних запчастин для роботів повно, а звичайної голки вдень зі світлом не знайдеш. Життя без голки втрачає свої принади, бо нічим заштопати улюблену в'язану шаль. Точно, треба заїхати на блошиний ринок і пошукати голку. Віконечко прочинилось, і на Бера п'ятсот сорок лупнули очі чергового по відділку. Лейтенанте, вас викликає до себе майор Грізлі вісімсот шістнадцять. Ви терміново йому потрібні. Ну ось, що і треба було довести. Бер п'ятсот сорок знову заходить до кабінету і одразу шукає поглядом ноги майора. Майор сидить за столом та буквально поїдає лейтенанта очима. Він вже зрозумів джерело запаху, позбавився берців, тому змінив взуття і нарядив себе у звичайні домашні капці. А щоб цього сорому не було видно, заховав ноги під столом, подалі від допитливих очей відвідувачів. Лейтенанте, ви читаєте мої думки. Я саме збирався вам зателефонувати, а виявилося, що ви нікуди не пішли. Я хочу, щоб ви з'їздили на блошиний ринок та купили мені ляпалку. Розумієте? Таку довгу ручку з резиновим кружалом на кінці. Нею дуже зручно бити мух. Що ви сказали, сер? Бер п'ятсот сорок здивовано підвів очі на майора і не міг зрозуміти, жартує той чи говорить серйозно. Ви глухий, лейтенанте? Повторюю по складах. Ля, па, лку. Що не ясно? Заодно опитайте тамтешніх стихійних продавців, чи не бачили вони підозрілу дівчину з імплантами на обличчі, та чи не зверталась вона до когось із них про допомогу. Якщо виявиться, що експериментальний зразок там, то про ляпалку зможете забути. А одразу ж мене викликайте. Я з хлопцями примчуємо і схопимо дівку.
Бер п'ятсот сорок закляк від переляку, а якщо ікс три тисячі справді там, на блошиному ринку? Що як вона вирішила вистрибнути з банки і тепер, наче та блоха, стрибає у пошуках підходящої кішки? У очах потемніло, у вухах застугонів оглушливий пульс. Обличчя вкрилось холодним потом, а біля шафи зі службовими папками замаячив привид механічного жука. Майор вісімсот шістнадцять по-своєму зрозумів реакцію помічника і в'їдливо поцікавився. «Лейтенанте, що з вами? Ви зранку забули обов'язкову ін'єкцію зробити? То нащо ж ви на роботу припхалися, якщо такі речі ігноруєте? Ідіть зараз же в медблок і вколіть аявектрум. Зробите, можете їхати на ринок, а я про підкріплення потурбуюсь». Бер п'ятсот сорок мляво поворушив пересохлими губами. «Сер, можна мені склянку води? У горлі пересохло, язик не слухається». «У вас не тільки у горлі, а й в голові пересохло, лейтенанте. Я вам що, нянька? Швидше пийте та забирайтеся звідси. Зробите ін'єкцію, а по обіді, щоб були на ринку. Майте на увазі, якщо я дізнаюсь, що вас там не було, то повернусь і до смерті заб'ю ляпалкою». Так он у чому справа. Майор сказав правду. Бер п'ятсот сорок дійсно забув про ін'єкцію. Тож тепер страждає не від синдрому ветерана, а від радіаційного опромінення. Це ж так просто. Ну не може він так про незнайомку хвилюватися, бо ледве її знає. Це ж елементарно. Як він до цього сам не додумався? Лейтенант випив води і заспокоївся. Медблок у лівому крилі будівлі, отож далеко ходити не доведеться. Там уже черга з бомжів, яких сьогодні зранку наловили, і їх всіх ведуть сюди, бо тут ін'єкції безкоштовні. Доведеться стати в чергу і почекати, а заодно повитріщатись та погріти вуха на чужих плітках. Попереду колоритний дідок смачно курив барабульку. Сіра борода і штани кольору пустки – це все, чим він міг похвалитись. Його біла сорочка втратила респектабельність тижнів десять тому, але дід не переймався. Схоже, раніше він був солідним робітником якої-небудь корпорації, але зараз настали важкі часи, і для діда уже увійшло у звичку не митися. Бер п'ятсот сорок принюхався і з подивом зрозумів, що запах такий самий, як на закритому балконі у бабусі. Невже вона теж барабульку смокче? Стара людина, а туди ж. Зовсім здоров'я не береже.
Наступного разу треба буде поцікавитися, звідки у неї заборонений продукт. Якщо буде віднікуватися, то самому тихцем ящики перевірити, знайти і насварити, щоб більше такого не робила, бо покарають. З іншого боку, якщо це справді так, то це не його справа. Можливо, так бабуся стрес від проходження відеоігор знімає. Треба ж кудись дофаміновий адреналін дівати. А що, як виявиться, що то зовсім не тютюн, а звичайний корвалол, який ем ка ес пі випускає? Треба перевірити рецепт. І які ліки терапевт андроїд бабусі від серця призначив. Лейтенанту всюди вороги ввижаються. На шпигуноманію захворів чи що? Так і здуріти недовго, а все через пропущену дозу аявектруму. Дідусь порушує порядок, тож до нього підходить черговий андроїд і пред'являє обвинувачення у зберіганні та використанні забороненого продукту. Дід відмахується від андроїда, наче від набридливої мухи, і продовжує пихтіти, випускаючи з рота рівновеликі кільця сизого диму. Непослух представнику влади – це вже грубе порушення порядку, тому андроїд виписує штраф і назначає діду місяць адміністративних робіт на користь Ентрополісу. Дід продовжує курити. Андроїд виймає пістолет і притуляє дуло до дідової скроні. Ще секунда, і пістолет вистрелить. Усе законно. Андроїд діє згідно протоколу, в якому прописаний чіткий алгоритм, що він має повне право застосувати зброю у випадку, якщо людина не підкоряється представнику влади чи становить загрозу для оточуючих. Дід гасить барабульку об обличчя андроїда і під охороною йде робити ін'єкцію аявектруму. Дивно, що андроїд його не пристрелив. Пощастило діду. Схоже, у ШІ Віктора на нього плани з'явились. Бер п'ятсот сорок згадав бабусю і її улюблену фразу про те, що вона теж не проти оточення, тільки для початку хотіла б дізнатися, з якою метою її оточили. Бабуся терпіти не може роботів та ще й Віктора. Її не хвилює, що його програмне забезпечення дозволяє виявити злочинця лише по відбитку людської долоні і на цій підставі розраховувати оптимальну достатність достовірності доказів правопорушення, а відтак пов'язати потенційного злочинця ще до того, як він про те правопорушення подумає.
Бабуся геть не розуміє, як може робот розраховувати майбутню загрозу. Він же не пророк. І взагалі вона вважає, що у Ентрополісі надто багато заборон. Голосно розмовляти не можна, кричати «Боже збав!», а надмірний сміх може бути розцінений як прихована агресія. Приховувати обличчя і руки не можна. Збивати температуру без дозволу не можна, а видалення чи обнулення чіпа взагалі карається смертю. Крик, сміх, сльози, замурзане обличчя, висока температура, неідентифіковане тіло. Все це дає роботам право вимагати від людей, щоб вони нічим від них не відрізнялись. ШІ Віктор вже роботів до людей прирівняв. Мало того, що з'явилися сімейні пари з роботів, так їм ще дають людських дітей ростити. Одним словом, дурдом під назвою Ентрополіс. Добре, що бабуся весь час сидить вдома і ніхто, крім онука, її не чує, а то б це могло мати для неї непоправні наслідки. Зараз це швидко і просто робиться. Цифровий замок на дверях квартири блокується, фінансовий зліпок пальця також, і людина позбавляється всіх громадських прав. Хіба що доступ до інтернету залишають. Та й то, щоб відслідковувати, щоб арештант не помер раніше, ніж тюремний срок закінчиться. Їжа і комунальні платежі сплачуються з податків законослухняних громадян. Доставку продуктів здійснює муніципальний дрон. Усе більш ніж гуманно, чи не так? З ШІ Віктором краще не сперечатися, бо його рішення не оскаржуються. Все просто. Якщо щось має вигляд як людина, мислить як людина, ходить як людина, то це людина і є. У якості заохочувального бонуса людям і роботам дозволено утримувати роботизованих улюбленців, бо живі заборонені законом. Від них багато шкоди, шуму, та й з роботами у них відносини не склалися. А це соціальна дискримінація виходить. Бер п'ятсот сорок мріє робозмію завести, тільки ще не вирішив, якої моделі, та не визначився, де буде її утримувати – у своїй житловій капсулі чи у квартирі бабусі.
Крім того, що вона проти роботів, так іще й змій боїться. Доведеться підвищувати соціальний рейтинг, щоб ШІ Віктор дозволив тваринку вдома поселити. І то, це ще питання, чи дозволять. Домовласники не проти робокотів і робособак. Але коли мова про робозмій заходить, то дибки стають. Кажуть, не всі пожильці таке рішення схвалять. Вже тридцять років минуло, світ змінився, а ставлення до рептилій залишилось таке ж, як і було. Переважна більшість людей змій боїться, а роботи під людську думку підстроюються. Не розуміють, що краще зі зміями жити, ніж адаптанітовою отрутою дихати. Заводи по переробці адаптанітового палива так чадять, що скоро навіть Аявектрум не врятує. Якщо не дозволяють робозмію, то Б Р п'ятсот сорок ікс три тисячі у капсулі пропише. Ось тільки виясниться, хто вона, так одразу й запропонує сумісне проживання. Він чомусь думає, що їй нікуди йти, тож вона одразу погодиться. Дівчина йому змію нагадує. Ззовні така тиха і спокійна, а сама дивиться, як вкусити. Щось із дівчиною не так. Він це нутром відчуває. Схоже, що те саме відчуває майор Грізлі вісімсот шістнадцять по відношенню до лейтенанта. Тільки не зізнається. Б Р п'ятсот сорок помітив, що майор любить між роботою у шашки погратися. Його видав вімкнений П К. Майор мріє в дамки пролізти, але ж і Віктор не дозволяє. Ось той і нервується. Зі знахабнілими шашками, як і з неопізнаними системою дамками, треба обережно поводитись, бо поб'ють. Ікс три тисячі зараз повинна у норах сидіти, але хто зна, що й у голову стрельне. План такий. Після того, як Б Р п'ятсот сорок отримає дозвіл і перепустку у техномістечко та перевірить тамтешніх робітників на лояльність, можна буде і в паноптикум заглянути. Дуже вже лейтенант за видовищними боями скучив. Можливо, навіть сам у них участь прийме, але це не точно. Черга зовсім не рухається. Таке враження, що у медблоці всі поснули. Зазвичай вколювання швидко відбувається, бо його проводить спеціальна медична установка. Підійшов, підставив шию і готово. Звідки у Ентрополісі стільки бомжів? По ідеї, їх мають одразу ж у гетто відправляти, а вони плодяться, наче роботи з конвеєрного полотна. На це питання теж відповідь є.
Роботи-гуманоїди зі штучним інтелектом поступово займають всі робочі місця, а людей на вулицю виганяють. Дійшло до того, що за один раз цілі відділи звільняються. Була в людей робота і немає. Була соціальна гарантія на медичне страхування і зникла. Був доступ до онлайн навчання дітям, а тепер в доступі відмовлено. Навіть високий соціальний рейтинг не рятує, бо після звільнення всі дані з чипів перепрошиваються і геть усі бонуси анулюються. От люди і йдуть під міст ночувати, або вниз головою з мосту необережно падають. Падати з мостів у Ентрополісі також заборонено, бо ще Віктор на них систему антискид встановив. Андроїди поліцейські виявляють потенційних суїцидників ще задовго до того, як їм сама думка про правопорушення в голову забреде. Таких недоскинутих ще Віктор одразу ж вичисляє, а потім відправляє на примусове щеплення квадриліумом. Мізки прочищають, а тоді відвозять у гетто, щоб не заважали законослухняному населенню спокійно життям насолоджуватися. О, знайоме обличчя промайнуло. Невже Аніка двісті вісімнадцять воскресла? Цього не може бути. Хіба що це її клон? Ні, то здалося. Це просто недостача аявектруму так на мізки діє. Що за неподобство у тому медблоці коїться? Вже чекати набридло. Зараз обідня перерва буде, а лейтенант ще не їв. Доведеться перетерпіти голод, бо Бер п'ятсот сорок на службі. До того ж, уже має на блошиний ринок прибути, інакше майор Грізлі вісімсот шістнадцять його замість обіду з'їсть. Лейтенант поглянув на велетенський білборд. На екрані передавали прогноз погоди, а в перервах між трансляцією рекламували бої, що мали відбутися в паноптикуму. Шкода, що через зайнятість доведеться їх пропустити. Бер п'ятсот сорок переключив погляд з білборду на наручний годинник і ознайомився зі своїм станом здоров'я. Так, опірність організму до радіаційного фону знижена, зневоднення в межах допустимого, рівень цукру у крові сім і сім, рівень аявектруму критично низький. Нічого дивного, він же ін'єкцію пропустив. Ще трохи і лейтенант дограється. Якщо рівень сироватки впаде до критичного, тіло почне бити в конвульсії і він знепритомніє. А непритомність – перша ознака неблагодійності. І, як результат, підвищеного інтересу Ші Віктора. Цього ніяк не можна допустити.
Тут, у медблоці, щось рвануло. Наче у сповільненій відеозйомці Бер п'ятсот сорок бачив, як блок злетів у повітря, розсіюючи навколо себе уламки пластику, металевих балоків, скла та людських решток. Його самого відкинуло під колеса установки термічної різки, котра працювала неподалік і ледве не перетворила його ногу на фарш. Над лейтенантом нахилилася ікс три тисячі, і її руки торкнулися його шиї, щоб перевірити пульс. Вибачте, Бер п'ятсот сорок, я не хотіла, щоб ви поранились. Ви не мали тут бути. В очах лейтенанта помутніло, а у голові загуло так, ніби там рій механічних бджіл поселився. Наче здалеку до вулику доєднався ще один голос, схожий на голос нуль першого. Не переймайся за нього, крихітко. Жити буде, просто він отримав невелику контузію після вибуху. Оговтається йому не вперше. Світло згасло. А коли з'явилося, то лейтенанта уже клали на ноші, щоб транспортувати до найближчої лікарні. Медбрат нахилився над ношами і запитав. Постраждали, ви мене чуєте? У вас медична страховка є? Якщо ні, то доведеться вас у лазарет Червоного Хреста везти. Бер п'ятсот сорок силкувався відповісти, що є, але його язик чомусь став такий великий, що перестав поміщатися у роті. Замість відповіді вийшло якесь незрозуміле мекання. Медбрат нахилився над лейтенантом і видобув з надгрудної кишені посвідчення особи. Почитав. Так, зрозуміло. Веземо у військовий лазарет. Бер п'ятсот сорок знову втратив свідомість, а прокинувся вже на операційному столі. Що зі мною? Я помер?